40 секунд. Це швидко чи довго? Цього часу вистачить, щоб приготувати ідеальну чашку кави з кавомашини Jetinno JL24. Бо саме ця кавомашина готує напій від зерна до чашки лише за 40 секунд. Але це не все. Більше ніж 21 напій. 14-дюймовий сенсорний екран. Можливість підключення оплати PayPass, купюроприймач і монетоприймач. Віддалений моніторинг в реальному часі. Операційна система Android для швидкого налаштування. Датчик присутності людини. Wi-fi модуль для стабільної роботи. Три контейнера для сухих інгредієнтів, щоб розширити можливості роботи. Можливість завантажити рекламних роликів та вашого логотипу. Автоматична промивка міксера та системи заварювання для легкого догляду. Перевірте самі, залиште заявку, і ми покажемо вам, як ця кавомашина змінить ваш бізнес.